Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо розбирати книгу Єноха. Видіння Єноха про всесвітню катастрофу. Єнох в домі свого діда побачив страшне видіння. Йому снилося, що небо впало на землю, і земля була поглинута великою безоднею. Гори насунулися одна на одну, і пагорби зіштовхнулися. Високі дерева вирвалися з корінням і потонули. Єнох закричав: «Земля загинула!» Дід розбудив його і запитав: «Чого ти кричиш?» Єнох відповів: «Я бачив жахливе, земля буде поглинута безоднею, на неї чекає насильницька загибель». І дід сказав йому молитися, щоб хоча б залишок людства був врятований, а земля не була повністю знищена. Єнох після цього побачив сонце і місяць на своїх місцях і прославив Бога за це. Він молився, щоб плоть правди не загинула. Джерело фантастики – це перекручена Біблія. Тепер ми дивимося фільми про суперменів і думаємо, що це вигадка. А насправді все це взято з давніх писань, з того ж Єноха. Бог показував Єноху підземний світ, природу під землею, ріки, пекло. А потім ми бачимо, як Голлівуд з цього створює сюжети: Кінг-Конг, Годзіла, битва титанів, подорожі під землею і подібні. І віруючі часто не вірують у ці речі, а кінематограф використовує ці речі. І замість того, щоб пізнавати істину, люди захоплюються цими ілюзіями, а не чистим Словом Божим, не духовним, а матеріальним, на жаль. Заповіт для майбутніх поколінь. Єнох сказав своїм дітям, щоб берегли Писання і передавали далі своїм дітям і онукам. Потім Бог підняв його до Сина Людського, і він опинився поруч із праведниками, своїми предками. Його сховали і забрали до ангелів ще до того, як сталася велика катастрофа на землі. Народження дитини з небесним виглядом. Перед тим, як Єноха було забрано з землі, народилося немовля. Його батьки злякалися, бо очі дитини сяяли, як сонячні промені, обличчя світилося, а волосся було білим. Вони прийшли до Єноха, щоб дізнатися, хто ця дитина, бо її вигляд був незвичайним.
Не як у звичайної дитини, а ніби ангел. Єнох заспокоїв батьків: не бійтеся, це ваш син, але йому і його дітям судилося бути останніми в роді людському, бо жінки згрішили з ангелами, народили велетнів, тому все людство буде знищеним. А цей ваш син і троє його синів виживуть. Я б не здивувалася, дізнавшись, що у допотопні часи Ной виходив і <laughs> очима, що палають вогнем, розсікав все, що не подобалось, там гігантів. Бо то були такі велетні, що Голіаф в порівнянні з ними виглядає як пташеня. Ну а як взагалі було вижити в такому світі? Люди почали змішуватися з ангелами, народжуючи гігантів не по духу, а по плоті, і за це й прийде велике покарання. Але ця дитина буде слухняна Господу і побудує ковчег спасіння. Земля буде очищена від нечистоти. Було проголошено таке пророцтво на Ноя і дали йому ім'я Ной. На сьогодні ковчег спасіння – це церква, і люди Божі постійно будують цей ковчег, спасають душу за душею. Тому встигни приєднатися та спастися до нової катастрофи, яка гряде на землю за гріхи людства. Напиши мені.